Усім привіт! Живу в Іспанії від початку повномасштабної війни в Україні. Маю друзів серед іспанців, тому добре знаю їхні звички. Ось п'ять із них, які спочатку мене шокували. Я не даю оцінки, хороші вони чи погані, наші кращі чи наші гірші, але наші звички різняться від їхніх. Перша звичка. В Іспанії зазвичай не прийнято знімати взуття, коли заходиш в дім. І неважливо, твій це дім чи чужий. Перше це вразило мене, коли на Різдво ми з друзями-українцями відвідували декілька сімей з христославленням, тобто з колядками. То хто знав про цю звичку, зупиняли мене, щоб я не знімала взуття, а я не могла собі цього дозволити. Адже як? Я розумію, що я заношу бруд у чужу хату, я розумію, що на дворі сухо, але ж пиляка, собачки на вулицях справляють свою нужду будь-де і не завжди це прибирається. І, звичайно, заноситься за ногами. Але мені довелося здати свої позиції, коли я побачила, що в усіх цих квартирах підлоги навіть не дерев'яні, а кам'яні. І всі, і господарі також ходять у взутті. Остання сім'я, якій ми колядували, була українською. І тут зразу ж за порогом ми роззулися, нам видали м'якенькі тапочки. О, це вже по-нашому, і моє напруження знялося. Звичка номер два. Вітатися з незнайомцями. Іспанці дуже соціальні. Йдеш по вулиці, люди старшого віку тебе помічають. Молодь може пролітати на своїй хвилі або в своїх телефонних розмовах і не звертати увагу ні на кого. А старші завжди посміхаються, вітаються і на ходу питають, як справи. Так ведуть себе зовсім з незнайомою людиною. Я спочатку ніяк не могла звикнути. Мене це й зараз іноді застає зненацька. Ну, ось, наприклад, йду я ввечері вузькою парковою доріжкою. Горять ліхтарі. Йду, нікого не чіпаю. Назустріч чоловік із песиком на ціпку. Добрий вечір, як справи? Я швиденько збираюся з думками, бовкаю добрий ранок, потім добре, потім а як ти? Між нами вже метрів чотири відстані. Я зупинилася, тому що у відповідь чую цілу тираду про те, як його справи. Я нічого з тієї скоромовки не зрозуміла, але відповідаю добре і, посміхаючись один одному, ми пішли своїми шляхами. Ось таке вітання в Іспанії – частина повсякденного соціального життя. Ми, українці, більш стримані. Звичка вітатися з незнайомцями ще десь залишилася у селах українських.
Як на мене, то це приємно. Отримуєш відчуття певної значимості, що ти жива людина, і, вийшовши на вулицю, будь готовий вискочити зі свого кокона, комусь посміхнутися, сприйняти чийсь позитивчик, і це прекрасно. Звичка номер три. Обійми та поцілунки з незнайомцями. Якщо я потрапляю в якусь компанію, то обійми і два поцілунки в щоки – обов'язковий ритуал. У нас зазвичай підійшов, сказав всім привіт, можеш дозволити собі рукостискання і все. А тут справжнє живе коло, коло не друзів, а просто людей. Це виглядає дуже енергійно. І з часом ми, українці, переймаємо цю звичку в іспанців. Під час зустрічі дозволяємо обнімашки і два поцілунки по-іспанськи. Чомусь хочеться доторкнутися до свого співвітчизника, бо нас єднає багато що. Я хочу запевнити, що ця звичка була прищеплена мені ще моїми учнями Вилківської школи номер один. Ми обнімалися і цілувалися, зустрічаючись перед школою вранці і прощаючись після уроку, навіть якщо я сварила своїх учнів за щось. І це давало відчуття довіри і сімейності. Звичка номер чотири – пізні вечері. Вечеря в Іспанії починається близько двадцять першої нуль нуль, а о двадцять третій краще. Для мене це було шоком. І якщо десь о дев'ятнадцятій я з іспанцями потрапляла в кафешку, то думала, що буде вечеря, вони не люблять вечеряти вдома. А ні, попили якийсь сік і все, а о двадцять другій інша кафешка і вечеря. Таким чином, після роботи іспанці встигають погуляти або посидіти в кафе перед вечерею. Звичка номер п'ять – недомашність. Іспанці запрошують до себе додому рідко, натомість дуже часто звучить «tomar algo», тобто піти випити або перекусити десь у кафе. З самого ранку купа народу заповнює столики кафешок на вулицях, і їх тут безліч. На одному кварталі може бути дві, а то й три кафешки. Для нас, українців, це дещо незвичне. Ми звикли зустрічатися в приватній атмосфері дома, накривати стіл. Отож, скільки народів, стільки й звичаїв і стільки звичок, які роблять нас різними. І головне пізнавати якомога більше і переймати найкраще в кожного народу, втілювати це в життя, втілювати в життя добро, мир, дружбу. Якщо сподобалась моя розповідь, ставте вподобайку. Пишіть, що би вам хотілося дізнатися ще про іспанців. Розповім, поки я тут, бо війна ось-ось закінчиться і я повернуся додому в Україну.